Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога, бо я не сам від себе прийшов, а Він послав мене. Чому ви не розумієте моїх слів? Тому що не можете чути слова мого. Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людинобивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він є неправдомовець і батько неправди. А коли я істину говорю, то не вірите мені. Хто з вас викриє мене у гріху? Якщо ж я говорю істину, то чому ви не вірите мені? Хто від Бога, той Слово Боже слухає. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. На це юдеї сказали йому у відповідь: чи неправду ми говоримо, що ти самарянин і що біс у тобі? Ісус відповів: у мені біса немає, але я шукаю Отця мого, а ви зневажаєте мене. А втім, я не шукаю слави моєї, є той, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє збереже, той не побачить смерти повік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Возлюблені брати і сестри, сьогодні маємо з вами понеділок, і ми продовжуємо роздумувати над Словом Божим. Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоанна, 8 главу, в якій ми чуємо, що про суперечки між фарисеями і Господом нашим Ісусом Христом. І тут Господь відкриває правду, що сатана є батько брехні, що він говорить неправду і він людиновбивця від початку. І його завдання, його мета – знищити людину, знищити її у її зародку, щоб душа ніколи не наблизилася до Бога. Але ми з вами чуємо тут дієвий рецепт, що Слово Боже, якщо живе в нас, то ми будемо мати життя вічне. І це, возлюблені, обнадіює. Тому ж бажаю вам, щоб цей тиждень Слово Боже перебувало в нас, і щоб Божа благодать завжди сприяла нам у наших добрих справах. Амінь. Христос Воскрес!